Домашній обіход Primark. Доїхала нам друга частина поставки. Показуємо вам наповнення одного з мішечків. Всі мішечки вагою 20 кг. Попадаються пледики, постільна білизна комплектами дитячі, наволочки та простирадло. Окремо також є наволочки, простенькі, також комплект постільного. Це у нас підодіяльник, простенька, дуже класний м'якенький такий пледик. Така класна іграшка, напевно, що пледик. Теж теплесенький такий пледик класний. Рушничок, рушничків небагато попадається. Наволочки різні. Це, до речі, також комплектик набір. Також набір. Простенька дитяча на резинці. Це набір постільного. Окремо простенькі, підодіяльники. Також комплект постільного дитячого. Такий крутезний в упаковочці набір. Є окремо ось такі невеличкі рушнички, кухонні рушнички, шторка, коврик. Всі мішечки будуть мати подібне наповнення. Пишіть для оптових закупівель, зробимо вигідну ціну.